Так. 7 годин у нас, друзі. Значить, ідемте заберемо нашого дружбана. Дружбан! Що ти тут мені стеріг? Так, прив'язав свого дружбана на ніч. <laughs> На угол. О, та він там все мітив, мусив, блін, положити щось туди ту бляху. Джон! Коротше, блін, не дав він мені спать, бляха, в 4 ночі, як почав тут мерву робити, я вже хотів виходити. От, але було в одну сторону тільки гавкання, то есть щось або знов приходило, або непонятно. Так, Джон, не чіпай мене, сядь, фу. Заспокійся. Так, жевжики, ви тут цілі? Джон, ти старіх? Тихо, тихо. Заспокойся. Ай, молодець, намок, зараз заберемо тебе. Значить, прив'язав до кроликів, знову, бачите, щоб він їх тут стеріг. От, тому все порядок був. Та не бійтесь ви. Бояться прийшов, говорю. Жевжики маленькі, що ви? Злякались? Що у вас тут порядочок хоч? Пупсики. Що? Ай, маленькі, побоялись. Ні, все добре, порядок з ними. Маленькі мої. Тут вони чую, щось там гупало вночі, може це навіть і старший самець, походу, бо коли собака почав гавкати тут біля них, то вони трошки шугаються. От, то, коротше, це є. Що, йдем? Зараз заберу тебе. Так, що ти вже замотався? Ой, тебе тут прив'язати, оце проблема. Що, от наш ти прикрутився? Ага, поняв. <laughs> Добре, хоч так. <laughs> Ох ти красунчик. Джон, ти молодець мой. Мой охоронець. Так, молодець. Красунчик, ти тут змок. Бачите, змушений був на ніч прив'язати. От, поки пару ночей попробую прив'язувати, бо ну фіг його знає, чи то лис, чи то, блін, собака якась, чи то що за діч от, приходила і гризла кроленя. Тому змушений буду поки так. От що добре, бачите, у приміщенні. Нема ні дощів, не лізе ніякий лис і тому подобне. Правда? Жужики. Так, сьогодні у нас буде, напевно, вакцинація. Зранку зробимо корму. От. Так, давайте відкриємо самочок. Вчора у нас там був окрольчик. От. Що у вас тут? Ходи.
Заходь. Так, було вроді би 13 штучок. Забрав 3 і підложив оцій. Ця, коротше, родила була 8, 3. Ні, скільки це? 6 лишилось, да, якщо не помиляюсь. 2 пропало. 3, 6, да. Значить, бачите, підкинув. Різниця велика, солідна, от, але підкинув меншеньких, оцих самих менших. От, тому що, щоб не викидати, то, скажімо так, підкинув до срібла. Викормить, то викормить. Так, все, тут порядок у вас. Тут, каже, маленькі. Так само і тут у нас плитали отакі, бачите. Що, заходь корми, що ти? Мадам, а коли ти підеш кормити оцих во? А? Вон які кабаноси. О! Так, самочка думає, тільки зайшов 7 годин, считай. Світло включилось. Що, дівки? О! А це що? А, ти теж 11-го мала родить. Капець. Оце то я попав до вас. Я в шокі. Так, любопитно, мадам. Любопитно, що? <laughs> А хто це у нас тут є? Оце да. Тут є жевжики, дивіться. Ого. Ні, є багатенько. Переберемо пізніше. Ні, нормально. Штучок, напевно, 9, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, напевно, навіть. Вроді би в кублі сухо навіть. Пізніше переберу, гарніше гніздо зроблю, так? Що? На. <laughs> Так, потрібно сьогодні загранулірувати корм нам. Так, наберу сіна чуть у маточник зразу. Поміняємо. Де самочка родила. Зробимо нормальне гніздечко. Так, вчора я замішував, бачите, корм знов під грануляцію. От. І треба нам буде оці правила, які максимально підсохли, познімати. От, тому що треба десь 8 правил. От, якщо я не помиляюсь, чого, тому що у мене лишилося 8 кроликів 2,5-3 місяці. От, і то такі перебрані найменші. Тому ці сири, бачите, бив на днях, тупо 2 дня підряд, оце повибивав.
На замовлення. От, тому остальні сьогодні забиваємо і більш нема що бить. Тому чекати треба буде тиждень-два, щось знов підросте. От, поки сьогодні дощова погода, от така, то якраз нам добре корм зробимо, от, і так далі. Дощ похмуро. Коник теж мокне, бачите. Так. Значить, ставимо маточник зразу сюди. А, до речі, Саночка пішла кормити маленьких, молодчинка. Тому хай кормить. Дивіться, значить, просто так само, бачите, роблю ямочку, чуть по краях притрамбовую, щоб кроленята не залізли потім деякі. От. І просто так само, бачите, збираю, може хто новенький заходить. Пушок весь забираємо, сухенький сюди на дно, прямо так трошки, бачите. Так, не трогай. Так. Ну, хочу сказати, такі, бачите, кабанчики. Так, одненький. Такі ось це наївся. Два. Такі, три. Такі крупненькі, бачите. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Такі, бачите, вісім. Ось такий кабанос, дивіться. 9. Такі теж 10. Ще десь був одненький, да? 11, бачите. Такі 11. Тому поки лишаються. Сухеньке все забираємо сюди наверх їм. <clears throat> Більш-менш у гнізді сухо. Трошки там вологи де-не-де є. То те викидаю, бачите. Де просто сухий пух забрав, да і все.
Це все мокреньке, викинемо, там чуть є. На заміну. Що, не чіпаю я їх, не чіпаю. Все, бачите, яке гніздечко. Отаке. Кроленятка тепер всі в купці, бачите. Отут. От їм тепленько буде. Я тепер спокійний, бачите, що гніздо перебране, воно має форму, вони посередині, щоб коли самка заходить, от, і гарно кормила. Тому в подальшому самка закривається, відкривається тільки вранці. Так, запишемо в бірку, що сьогодні родила. От, що ти, мадам, покормила? Так, це мамка покормила. Можна оглянути теж. Ну, я не дивлюсь зазвичай, але таке часом буває, бачите, вона як притрамбовує пух. От. То буває, просто чуть поправляю так по краях, хоча вони загрібаються обично. От, але якщо маю час, то заглядаю. От, то виходить, їх чуть вкутую ніби, от, і вони накриті такі. Ну і все. Бачите, поїли гарненько, пузатенькі. Нормально. Що ви, друзі? А це хто у нас такі вже оченята відкрив? Хто? Тю-тю. Так, теж це первістка, вроді би 10 штук, якщо не помиляюся. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, 10 штук лишив, бачите, первістка. Дивіться, це що я показую. 4.04 народжена, от перший її крол. Считайте, через 4 місяці. Тому 4,5 навіть. Так що 10 штучок. Лишаю 9-10, як коли. Так. Ці самі вже ходять, кормлять, коли їм потрібно. Собачка, як ви бачили, цілу ніч був присутній при кроликах там на дворі. Тобто оберігав, стеріг, охоронець такий в нас. Він якби дворняга ніби, схрещений вроді би з, якщо я не помиляюся, з лайкою. От, тому що у них такі хвости длінні. От, тому в нього такі навики трошки є. Що ти робиш, дурепа? От що ти робиш? На що ти це рвеш? Що тобі робиться? От бачите, от треба її розірвати і зняти. От на що ти це робиш? Гадость ти, паршива. От треба кормушку знімати її, правильно? От одну прив'язав, бо є от таке, треба ще й ту на стяжку взяти. От що тобі бракує? Маточник відкритий, іди гребись. Щось рве, корм в кормушці є, якби ж не було нічого, то ще повірив би. Ну є ж корм. Що? Вода є. Ну, водичка біжить. Що тобі бракує? Розуму?
Тому, друзі, собачка, як ви бачили, старих, все добре, забрали на день, на ніч буду пару днів ще буду по-любому. От, можливо, і в подальшому пару днів буду так його виводити туди. Тому що, ну, інакше я не знаю, або та гадость може побоїться, то буде приходить пару разів, і бачитиме, що собака, і не буде більш лазити. Плюс там я сьогодні освобожу наверху трошки клітки, от, то, виходить, ну, виселимо можна туди буде дві клітки забрати. От. Тому ось таке відео. Так що жмем лайк, підписуємось на канал, всім пока.